Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Сьогодні будемо говорити про роль і значення щитоподібної залози в організмі людини. В студії експерт з ендокринології Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, кандидат медичних наук, доцент Івано-Франківського національного медичного університету Оксана Марусин. Отже, Оксана Василівна, щитоподібна залоза в організмі людини, яке її значення і які небезпеки може вона спричинити?
Вітаю, шановні телеглядачі. Дякую, Надія Миколаївна, за запрошення, адже ми говоримо сьогодні про щитоподібну залозу, а це надзвичайно важливий ендокринний орган, яка є дуже маленька за своїм розміром. Для прикладу наведу, що у жінок вона може бути до 16 см кубічних в нормі, в чоловіків до 18. Тим не менше, вона впливає абсолютно на всі органи і системи в організмі людини. І якщо ми бачимо, що виходить за рамки чи в сторону зниження, чи в сторону підвищення функція щитоподібної залози, це спричиняє досить серйозні захворювання, які можуть проявлятися або пожиттєво, або спричиняти дискомфорт і порушувати якість життя людини, або лікуватися досить тривало, а часто закінчуватися оперативним втручанням. Тобто дисбаланс роботи щитоподібної залози є надзвичайно серйозний. Тоді, коли у нормальній здатності, в нормальній функції щитоподібна залоза забезпечує наш організм і нормальним обміном речовин, і нормальним серцебиттям, і якістю шкіри, і травленням, і так далі. Тобто, як я сказала, впливає на всі абсолютно органи і системи.
Які хвороби найбільше спричиняє щитовидка?
Ви знаєте, Надія Миколаївна, я би тут сказала так. Насамперед, ми живемо в зоні йодної і селенової недостатності. І акцентую увагу, що не тільки, як було прийнято колись говорити, наша Івано-Франківська чи Закарпатська область має цей дефіцит. Вся територія України перебуває в зоні йодної і селенової недостатності. Звичайно, що це спричинює різні патології щитоподібної залози. Ми маємо наслідки перенесеної аварії на Чорнобилі, які теж спричинюють розвиток захворювань з боку щитоподібної залози. Ми маємо вірусні захворювання, славнозвісний ковід, який нам дав багато негативних факторів. Якщо говорити про те, що найчастіше зустрічається, то ці фактори, про які я сказала, найчастіше, звичайно, призводять до розвитку дифузного зобу. Тоді, коли збільшується шия в об'ємі за рахунок того, що збільшується сама щитоподібна залоза, це може викликати дискомфорт в якості спочатку ковтання, в жінок зовнішнього вигляду і так далі.
Це, мабуть, найчастіше захворювання, але є ще не менш часте захворювання, таке як аутоімунний тироїдит, який не дає абсолютно ніякої симптоматики і на яке часто наші пацієнти, наші люди можуть не звертати увагу до тої пори, до часу, поки не піде понижена або підвищена функція щитовидної залози. Одне з частих захворювань – це є також вузлові зоби, які зараз настільки прогресують, кількість цих захворювань і кількість випадків, що навіть порахувати, мабуть, неможливо. Тобто це є ті захворювання, до яких призводить нестача йоду і селену. Ну, а вже порушення функції, гіпотиреоз чи навпаки тиротоксикоз – це більш рідші захворювання, але зустрічаються також досить часто. Тобто не можна виділити якесь одне захворювання. На жаль, ще раз кажу, хоча щитовидка є досить маленьким органом, але порушення її функції є завжди дуже яскравим, і це призводить до порушення якості життя людей.
Якісь вікові обмеження є, чи ця проблема притаманна будь-кому?
Розвиток дифузного зобу притаманний як в дитячому віці, так і в дорослому віці. Незалежно від того, яка це є стать, чи чоловіча, чи жіноча, тобто ми одинаково споживаємо йод. На жаль, мушу сказати, що в нашій Україні поки що немає програми по йододефіциту. Те, що ми знали, колись нам давали приймати препарати йоду і в школі давали. Зараз цього немає. Люди не прислуховуються навіть до наших з вами розмов, бо ми вже вели таку розмову, не вживають в щоденному раціоні йодовану сіль, я про це пізніше скажу. І це призводить до розвитку захворювань. Прихильності, я можу тільки сказати так, що частіше на аутоімунний тироїдит хворіють жінки, ніж чоловіки. Частіше на дифузно-токсичний зоб хворіють жінки, ніж чоловіки. Тоді, коли вузлові зоби, тоді, коли раки щитоподібної залози, тоді, коли гіпотиреози розвиваються одинаково як у чоловіків, так і у жінок.
Діагностика цієї проблеми.
Угу. Ну, насамперед, тут би варто сказати, що враховуючи те, що ми живемо в зоні йодного дефіциту, все-таки в дорослому віці обстежувати щитоподібну залозу потрібно раз в рік обов'язково. Що я маю на увазі? Я маю на увазі це хоча б пальпаторне обстеження щитоподібної залози у свого сімейного лікаря і визначення рівня тиреотропного гормону. Тобто це є вкрай важливе. Коли це в нормі, коли немає ніяких абсолютно симптомів. Але якщо ви бачите, що у вас з'явилися симптоми, для прикладу, коливання ваги, зміна настрою, відчуття дискомфорту в ділянці шиї, розлади травлення у вигляді якихось закрепів, по вазі більше набирання ваги, чим схуднення, нерегулярний менструальний цикл у жінок і так далі, все це може бути причиною проблеми з боку щитоподібної залози. Тоді обов'язково треба звернутися насамперед до сімейного лікаря, який повинен скерувати до ендокринолога і далі вже більш детально обстежити.
Оперативне втручання. Чи може людина жити без щитовидки?
Так. На жаль, як я сказала, часто зустрічаються зараз вузлові зоби. Вузли в щитоподібній залозі ростуть досить швидко, враховуючи знову ж таки ті фактори, йодну і селенову недостатність, можуть рости досить швидко, не у всіх людей. Такі вузлові зоби оперуються, видаляється або частково, або вся щитоподібна залоза, це вирішується консилярно, ендокринолог з хірургом мало би так вирішуватись. Або якщо є дифузно-токсичний зоб, який закінчується оперативним втручанням, або якщо це є рак щитоподібної залози, який закінчується оперативним втручанням. Людині забирають щитоподібну залозу, але дається замісна терапія, з якою людина живе стільки, скільки їй дано Богом. І це абсолютно не знижує якість життя. Головне – вчасно діагностувати патологію щитоподібної залози, вчасно прооперувати, якщо це потрібно, і ретельно дотримуватись рекомендацій ендокринолога.
Де у нас на Івано-Франківщині роблять такі операції?
Ну, ви знаєте, Івано-Франківщина загалом досить розвинута, вже багато років в цьому плані. Такі операції виконуються в обласній клінічній лікарні вже багато-багато років і досить успішно. Проводять операції, якщо це є онкопатологія, і в онкологічному прикарпатському центрі. Є, наскільки мені відомо, зараз і приватні клініки, де проводять оперативні втручання. Тобто немає якихось обмежень, ну, але хірург, я завжди кажу, це має бути той хірург, який навчений оперувати щитоподібну залозу, який робить такі операції постійно, а не від випадку до випадку. Звичайно, що якщо ми говоримо про такі спеціалізованих хірургів, то це є обласна клінічна лікарня і Прикарпатський онкологічний центр.
Чи впливає нервова система на проблеми щитовидки?
Звичайно, що певні захворювання, такі як дифузно-токсичний зоб, може сприяти розвитку такого захворювання, може сприяти сильний стрес. Так? Але я би тут швидше сказала, що навпаки патологія щитоподібної залози викликає певні зміни з боку нервової системи. Якщо ми говоримо про знижену функцію щитоподібної залози, людина може бути навпаки із зниженою пам'яттю, може бути апатична, так званий такий брадипсихізм розвивається і так далі. А якщо в людини є дифузно-токсичний зоб, коли є надміру викид гормонів, людина навпаки є нервова, збудлива, подразлива і так далі. Тобто знову ж тут повертаємося до того, що щитоподібна залоза впливає на всі органи і системи. Але якщо говорити про ту ситуацію, в якій ми зараз живемо, тобто в цій стресовій ситуації, так, то і розвиток вузлів щитоподібної залози, і дифузно-токсичний зоб – це є ті захворювання, які можуть викликати стресовою ситуацію.
У діток щитоподібна залоза як проявляється і як можна її виявити?
Так само абсолютно, як і в дорослих, лише в дітей, в зв'язку з тим, що шийка тоненька, так ми можемо швидко побачити, коли є зміни з боку розмірів щитоподібної залози. Педіатр має при огляді дитини обов'язково поставити руки на шию, пропальпувати щитоподібну залозу. В дітей це швидко виявляється. Ну, частіше це буває дифузний зоб, рідше вузлові зуби, але не можу не сказати, що навіть у дітей і малого віку можуть бути раки щитоподібної залози. Тому до нашої сьогодні з вами розмови треба вкрай нашим прикарпатцям звернутися серйозно, тому що дійсно це той орган, який треба щорічно обстежувати.
Поради нашим телеглядачам, що би сьогодні хотіли порадити, як зберегти щитоподібну залозу?
Ви знаєте, це, мабуть, сама проста порада, яка може бути. Головне ж, як я кажу завжди своїм пацієнтам, до цього прислухатися. Тому що для того, щоб зберегти функцію щитоподібної залози, достатньо використовувати в їжу щоденно йодовану сіль. Все те міфи, що не можна використовувати йодовану сіль там для якогось приготування, чи ще щось, чи ще щось, а тільки підсолювати їжу. В цілому світі використовується виключно йодована і фторована сіль. Тільки в нас в продажі чомусь є йодована і не йодована. Тобто ми маємо раз і назавжди запам'ятати, використовувати йодовану сіль в щоденному раціоні і більше нічого не потрібно. Але при обстеженні щитоподібної залози, якщо є якісь зміни, тоді вже ми можемо з лікувальною метою використовувати препарати йоду. На початку нашої розмови я говорила про те, що наш регіон є не тільки збіднений йодом, але ще й збіднений селеном. Тому для нормальної підтримки функції щитоподібної залози в щоденному раціоні необхідно використовувати продукти, які ще містять селен. В середньому це використовувати десь 50 мікрограм селену на добу. Селен міститься в горіхах, селен міститься в яйцях, селен міститься в гречці, крупах, печінці телячій. Тобто це не означає, що ми маємо щоденно використовувати саме ці продукти, але замінювати, міняти продукти і використовувати ці моркві так само, ці продукти, це вкрай необхідно.
Спасибі. Спасибі вам за поради.
Дякую.
Ну, а нашим телеглядачам ми бажаємо доброго здоров'я. Бережіть себе. Це була програма «Найдорожчий скарб».